Нова інформаційна година розпочинається просто зараз на телеканалі ТВ вісім плюс. Головний день триває і в режимі наживо ми продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події щодо російсько-української війни. З вами в студії Богдан Шемчук. Я ще раз вітаю усіх, хто доєднався до нашого прямого етеру. І впродовж цієї інформаційної години поспілкуємось про дрони над Москвою, а також про те, що Сполучені Штати Америки розблокували постачання еф шістнадцять та про прорив зернової блокади. Про все це детальніше із гостем, який з нами відеозв'язком. Це Юрій Подорожній, політтехнолог. Пане Юрію, мої вітання. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Також нагадую нашим глядачам, аби ви доєднувались до нашої прямої трансляції у Фейсбуці, на Фейсбук-сторінці телеканалу ТВ вісім плюс, а також на YouTube-каналі телеканалу ТВ вісім плюс. Розпочнемо із дронів над Москвою. Цієї ночі знову повідомлялось про те, що дрони вчергове атакували Москву. І, зокрема, мер Собянін підтвердив про те, що зазначив, точніше, про те, що один із дронів вдалося збити, і він впав саме над Москвою-Сіті. І наразі також в Москва-Сіті проводять масову евакуацію. Як повідомляють РосЗМІ, невідомі повідомили адміністрацію про нібито черговий удар безпілотника. Тож тривожність там наразі зашкалює. Власне, якщо говорити про ці польоти дронами на території Російської Федерації, зокрема на Москву, на вашу думку, як вони впливають на формування відношення самих росіян до війни, яка наразі триває в Україні?
Ну, дійсно, такі повідомлення є. Я ще хочу додати, що не тільки Москва-Сіті евакуйовувались, там з цього, з цього приміщення евакували дві тисячі людей. Ну, звісно, давайте множити на геометричну прогресію, власне, яким чином будуть поширюватись, ну, м'яко кажучи, тривожність, а насправді страх росіян перед тим, що Москва не захищена від українських дронів. Але додати я хочу, що не тільки Москва-Сіті евакуйовувався, навіть аеропорт Внуково, він закривав польоти. А я нагадаю, що Внуково – це якраз той аеропорт, який вважається державним, мається на увазі для вильоту державних делегацій і, і власне, самого цього гобліна Путіна. Тому закриття такого аеропорту і скасування багатьох рейсів – це також серйозний вплив на те, які настрої будуть по всій Росії, бо, власне, літаки розлітаються по всій Росії, і росіяни прекрасно розуміють, чому закривався аеропорт. Для нас важливо зараз створювати в Росії такі, таку психологічну а, тривожність а, від того, що відбувається так звана спеціальна військова операція на території України, але кожен росіянин має слухати Про те, що в Новоросійську вибухи відбуваються, а це паралельно все відбулося, що такі вибухи відбуваються, власне, в Росії. І, звісно, в цьому контексті треба говорити, що Україні е, треба більш активно зараз працювати над створенням армії дронів. Військові експерти, я не військовий експерт політичний, але з того, що я чув, що говорять військові експерти, саме дрони в кінцевому підсумку вирішать хід цієї війни. І ви знаєте, для мене є така тривожна інформація про те, що росіяни налагодили в себе виробництво дронів, вже планують виходити на шість тисяч випуску таких дронів, а це означає, що атаки на Україну, власне, цим видом озброєнь будуть збільшуватись, і я думаю, що їх інтенсивність буде зростати якраз восени, коли будуть виходити на якісь потужності ці виробництва. Крім того всього, росіяни зараз не тільки налагоджують це виробництво, а практично вийдуть за кілька років, за рік, два, півтора, на те, що їм не потрібні будуть консультації Ірана, власне, який постачає цю технологію. Але є позитив в цьому всьому. Вперше в історії радянсько-російської не російські військові є інструкторами для якоїсь іноземної армії. Зараз їх консультують іранці. І це є, це говорить про те, що технологічно Росія відстає, не дивлячись на то, на те, що вони придбали такі, таку технологію, це все-таки не російські технології. Тому Україні сьогодні необхідно зробити, напевно, ривок, напевно, зробити над, над зусилля для того, щоб ми могли відповісти, ну, якщо не такою ж кількістю, то принаймні не дати росіянам панувати в, в цьому виді озброєнь. Це є наша дуже важлива задача, в якій ми, на жаль, сьогодні відстаємо.
Окремо хотів би зробити таку теж невеличку ремарку стосовно шести тисяч дронів. Наразі Washington Post повідомляють інформацію про те, що Іран із Російською Федерацією уклали угоду про виробництво шести тисяч дронів до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Зокрема, про позицію Ірану ми також поспілкуємось, тому що вони кажуть, що ми до цього ніяким чином не причетні там в публічній площині, а потім ми бачимо лише контракти із Російською Федерацією на постачання військового озброєння. Хотів би про настрої в самій Росії запитати після оцих атак Б П Л А. На вашу думку, які подальші будуть настрої? Тому що коли відбуваються подібні атаки на територію нашої держави, українці стають тільки зліші, ми донатимо, ми закриваємо величезні збори, ми допомагаємо армії. Які настрої будуть у Російській Федерації в людей? Для чого нам потрібна ця війна? Чи, можливо, там мальчики плохо воюють, нужно еще, еще, еще? Що, чого очікувати від них?
Ну, дивіться, давайте не рівняти кафтан український на російського, на російського ватніка. Справа в тім, що настрої в Україні – це є дуже важливим фактором політики. А, от як народ відчуває, що буде в подальшому, таке буде відношення до армії, таке буде відношення до влади і взагалі такий загальний настрій. Росія – це зовсім інша країна, ми з вами маємо це розуміти. Там є влада, яка розуміється на тому, що тут треба прикрутити гайки і садити більше у в'язницю. І, в принципі, пересічний ватник сидить і плескає в долоньки, коли садять когось у в'язницю і оголошують врагом народу. Ну, ну така в них традиція. Ну, люблять вони це діло. Неважливо, винний, невинний, там якась велика провина, невелика провина. Подивіться, ну, з таких попсових речей, мається на увазі з відомих прізвищ, коли там починають цькувати якогось там артиста, ну просто Росія від захоплення не може, не може відійти від захоплення. Когось, одним словом, садять, а когось купують. Ви подивіться, у росіян після перших проблем з мобілізацією, вони його, їх вирішили дуже просто. Велика заробітна плата і вся та ніщита, яка сиділа там в Сибірах, в Якутіях, в, не знаю, центральній полосі Росії, яка там не могла звести кінці з кінцями, вони з задоволенням йдуть в армію, тим більше, що загальна атмосфера там в телевізорі, ну, що це легка прогулянка, що нема там втрат ніяких російських, що ти поїхав, заробив бабки, вернувся, ще якогось холодильника прихопив, вкрав, намародьорив. Ну, в общем, отлична історія. І е, от коли ми говоримо про російські настрої, ну, вони не стають росіяни зліші чи, чи лояльніші до влади. Вони весь час подивляються на владу, а не посадять, чи, а не посадять чи мене в черговий раз у в'язницю. От подивіться, зараз в Махачкалі, в одному з регіонів, Прикавказькому регіоні Російської Федерації, виходять люди на протести в зв'язку з тим, що там перебої зі світлом. І я нагадаю, по Російській Федерації не випускали п'ятсот вісімдесят ракет за ем, півроку, так як випустили росіяни по нашій енергосистемі, яка там над зусиллями ем, намагалася відновити е, в, буквально за кілька годин. Там, я, я наскільки знаю, проблеми зі світлом а, максимально були у людей там близько тижня. Зараз не е, регіон, який не бере участь у війні або навіть не є прикордонний, який жодного разу ніхто не обстрілював, має серйозні проблеми зі світлом. І що вата? Вата, ну, написала: верніть нам світло. Зараз їм там кинуть якісь кістку в зуби, когось там присадять, когось посадять, і на цьому все, весь, весь протест закінчиться. Тому е, російська влада прекрасно це знає, а настрої, настрої, звісно, ця тривожність буде наростати. І повірте мені, в двадцять четвертому році у Путіна е, вибори, ну, вибори його самого, да? А, верніше шоу, яке називається вибори, вони вже поставили політтехнологам задачу дев'яносто відсотків на виборах. Не стоїть питання, чи виграє Путін вибори, чи не, чи програє ці вибори, а стоїть питання, скільки вони в кінцевому підсумку намалюють, для того, щоб кожному ем, росіянину продемонструвати оцю монолітність е, е, схвалення політики, яку проводить Путін.
Щодо самої влади Російської Федерації, оці ж атаки з безпілотників, вони ж, це ж не перший випадок, ми бачимо, що вони вже мають такий певний систематичний характер. Як саме Путін і його оточення це буде продавати, власне, от суспільству? Так, ну ми розуміємо, що в них там є пропагандисти оці, які ще продовжують виступати з ефірів, але тим не менш, е, чи побачимо якісь, можливо, дії, чи побачимо якісь кроки, враховуючи також і те, що в Росії ж починають вже також потихеньку готуватись до виборів?
Ну, ви знаєте, у рибок гупі пам'ять складається там одну секунду. Вони пам'ятають про те, що відбувається протягом однієї секунди. У ватників, здається, така пам'ять, вона не довше однієї доби. Ну, пригадайте, на початку червня е, е, показували в російських пропагандистських каналах на державному рівні, де кожне слово, щоб ви розуміли, підкреслюється червоним і проговорюється, що дехто буде говорити. Навіть те, що говорять там експерти, не дай Бог щось нявкнуть не те, тебе е, щонайменше з телеканала поженуть. Так от, на початку червня на державних телеканалах заявляли про те, що загинув Залужний. І офіційно розповідали. Ну, яка далі реакція суспільства? Ну, у нас би, слухайте, цю Скабєєву вже, ну, вибачте, захейтили таким чином, що вона б, очевидно, на каналі не залишилась би замітати пороги. Тому що хейт би був страшний. Пригадайте, коли Арестович а, сидів і розказував, що а, це наше П В О збило, а, збило безпілотники, він попав в Дніпрі по будинку, а насправді він не був збитий, а насправді це був удар по цьому будинку. Що стало з Арестовичем? А, в Росії ж такої історії не існує. Там, що товариш майор зранку написав, що треба говорити, то й правильно. Пригадайте, як Сальдо стояв отако в воді, коли підбили Новокаховську ГЕС.
Позаду його знімали, значить, картинку міста, вода прибувала, він каже, нічого не відбувається, а сам стоїть в чоботах, вода не надходить. Про, не вспів товариш майор поміняти текст. І їм байдуже було, що говорити. Він буде стояти в лайні по вуха, і, в принципі, росіянин буде дивитися, і когнітивного дисонансу в нього не відбудеться, що ззаді картинка, вода прибуває, все затоплено, а тут стоїть офіційна особа, офіційна, не журналіст-пропагандист, а офіційна особа стоїть і каже, ні, нічого не відбувається. Тому особливо, знаєте, звертати на такі речі увагу, що скаже Путін з приводу того, що підбили безпілотники. Та нічого, плівать, господи, баби там ще нарожають, а будівельники ще набудують. Ні, сказали, що ні, ніякої атаки нема, все позбивали. А ви валкуйте далі до себе на роботи, сядьте тихенько і працюйте. Вам сказали, що ні, значить ні. І, і, і не треба створювати якогось е, такого, знаєте, мовного дискомфорту. Бо хто його буде створювати, ми посадимо в в'язницю. У нас все е, в кримінальний кодекс там повношено і всіх будуть садити, кого треба.
Ну, крім того, що безпілотники летять на Москву, ми маємо також потепління із отриманням, скажімо так, літаків еф шістнадцять, тому що Сполучені Штати Америки дозволили Данії та Нідерландам передачу еф шістнадцять для України. Їх відправлять одразу після завершення підготовки українських пілотів. Зацитую, я пишу, щоб висловити повну підтримку Сполученими Штатами як передачі Україні винищувачів еф шістнадцять, так і підготовки українських пілотів кваліфікованими інструкторами еф шістнадцять. Про це написав Ентоні Блінкен у листі до офіційних осіб, копію якого побачило агентство Reuters. Щодо еф шістнадцять, то ну, насправді тема вже доволі таки, так би мовити, нагріта, тому що ми бачимо про те, що різні країни готові допомогти із навчанням. Ми бачимо, що Сполучені Штати Америки одобрили передачу вже від Данії та Нідерландів. Але, власне, єдине питання залишається коли? Коли ми вже їх побачимо на території нашої держави, в нашому повітряному просторі із нашими українськими пілотами? І чому цей весь процес так сильно затягується? Тому що пан Ігнат, якщо не помиляюся, то він казав, що ми не побачимо еф шістнадцять ні цієї осені, ні цієї зими.
Ну, знаєте, з цим повідомленням, як то кажуть, ложки знайшлися, осадок остався. Знаєте, да, цей старий єврейський анекдот, коли прийшли в гості одна сім'я до другої, вони пішли з гостей, і ці телефонують, кажуть, слухайте, у нас ложки пропали. Кажуть, так ми не брали, так ми знаємо, що ви не брали, ложки знайшлися, осадок остався. От приблизно така ж історія з, для мене з еф шістнадцять. Нам їх обіцяють передати вже досить давно, і е, ці повідомлення про те, що їх вже передають, вже передають, вже передають, ми чули неодноразово. Зараз данці повідомляють про те, що вони готові передавати, а американці мають схвалити, і вони начебто схвалили, а ще офіційних повідомлень про це насправді немає. Це поки що розмови, я вже буду так обережно це коментувати. Для мене найголовніше, що не розпочались навчання. От на цих румунських базах вони не розпочались. І літаки не потраплять до України, поки інструктора, в, що готують наших льотчиків, не вважатимуть, що час передавати. Тому я думаю, що все буде добре. І насправді ми взимку побачимо ці літаки в Україні. Ну, принаймні, я ж теж не військовий експерт, але якщо брати політичну, так би мовити, складову цього питання, то швидше за все це буде кінець року, початок наступного року, і ми побачимо ці літаки в Україні, але за умови, що й навчання почнеться вже. Бо питання ж, ви ж розумієте, що не в льотчиках. Ну, всі ж прекрасно розуміють, що українські бойові льотчики, які сядуть на навчання, їм буде достатньо, їм не потрібно шість, десять місяців, дванадцять і чотири місяців. Їм е, не, не потрібно для того, щоб опанувати цю техніку. Літати вони можуть, вони мають ознайомитись з електронікою, вони е, всі грають в Counter-Strike і, я думаю, розберуться в, власне, з тим, е, де які кніпки е, в цьому літаку нажимати. Тому це політа... питання з затягуванням передачі є політичним. І хочу вам нагадати або підказати, можливо, хто не знав, нам передають літак еф шістнадцять, натомість данцям передадуть еф тридцять п'ять. еф тридцять п'ять. Тобто ми е, чекаємо на не най-, найновіші літаки, яких є в достатній кількості по різним країнам, в тому числі і в Сполучених Штатах, для того, щоб їх вже давним-давно передати Україні, і нарешті Україна мала змогу е, панувати у, у повітрі.
А от, власне, ви зазначили про те, що це політичне рішення, аби Україна наразі не отримала літаки еф шістнадцять. Хотів би запитати, в чому тоді вигода, якщо це політичне рішення для міжнародних партнерів того, аби Україна поки наразі не мала еф шістнадцять, так, і ну, в чому користь, в чому вигода для них?
То, в, в, в мене відповіді на це питання немає. Ми чим швидше отримаємо ці літаки, чим отримаємо швидше якісну зброю, тим швидше закінчиться взагалі ця війна. Ну ми ж з вами прекрасно розуміємо, що українці не перемогли в цій війні тільки по одній причині. У нас є воля, у нас є кількість, у нас є кваліфікація, мається на увазі військова. У нас не вистачає достатньо зброї проти агресора, який є ядерною державою, в якого там колосальні запаси ракет там і так далі, і так далі, і так далі. Ну, очевидно, це геополітика. Очевидно, Сполучені Штати Америки е, якимось чином е, намагаються
Так, наразі відновлюємо зв'язок із паном Юрієм. Зауважу про те, що з нами відеозв'язком ЮРІЙ ПОДОРОЖНІЙ, політтехнолог. Пане Юрію, прошу, продовжуйте.
Очевидно, це є балансування таке геополітичне, геостратегічне балансування Сполучених Штатів Америки. Десь вони намагаються щось закидати в Росію. Пригадайте, ми ж починали з джавелінів. І потім Росія якісь червоні лінії визначала, казала, що далі ніяк і нічого, не дай Бог, там передасте патріоти, почнеться Армагеддон. Ну, Армі... Армагеддона не сталося. Але все це є, несе якісь політичні причини і пов'язано з геополітикою. Побачимо, чим все закінчиться. Хоча я вам хочу сказати, що перед, згадайте передачу патріотів, американці теж, напевно, от вчора казали, що ні, ні в якому разі, або мовчали, а потім їх, власне, передали. Зараз приблизно відбувається те саме, хоча в мене менше оптимізму а, на рахунок того, що нам буде постачатися все більше і більше зброї, ніж, наприклад, це було навесні.
А чи можемо ми припустити, до прикладу, що е, наразі от такий взаємовигідний шантаж? Тому що ми ж пам'ятаємо історію про те, що Російська Федерація в обмін на іранські шахеди мала Ірану поставити літаки Су тридцять п'ять четвертого покоління. А, а власне, Сполучені Штати Америки і взаємодії з партнерами Україні еф шістнадцять. Наразі ні передачі еф шістнадцять, ні Су тридцять п'ять ми не побачили. Ну і ми розуміємо, що наявність в Ірані Су тридцять п'ять, то це пряма загроза, скажімо так, для Ізраїлю. Чи можемо ми говорити про те, що існують такі, ну, скажімо так, позамедійні домовленості?
Це, звісно, існують. І я думаю, що тут питання навіть не в літаках Су, які мали передавати Ірану. Я думаю, що зараз не виноситься в публічну площину співпраця Росії і Ірана в ядерній сфері. От будуть, будуть різні інформації, які відтягувати будуть, так би мовити, увагу. Наприклад, от передача цих літаків. Не такий вже страшний чорт, як його малюють, коли будуть передавати ці літаки, а десь там ідуть перемовини якраз на рівні, на рівні ядерної, ядерної, ядерних технологій. Дивіться, Росія вже передала ядерну зброю третій країні, Білорусі, так? Ну, нехай вони й не управляють білорусами, білоруси цією зброєю. А і наступною країною швидше за все буде Іран, бо все має закінчитися, що Іран, Іран із вредності проти Сполучених Штатів Америки пішов на таке співробітництво. Ясно, що іранці від Росії отримують максимум того, що їм потрібно сьогодні. А цей максимум називається ядерна зброя.
Щодо зернової блокади, то знаємо про те, що відбувся прорив, так би мовити, цієї російської блокади. Вчора перше вантажне судно з України прибуло до Туреччини. Цивільне вантажне судно Джозеф Шаттл під прапором Гонконг досягло турецьких вод сімнадцятого серпня. Власне, от те, що перше судно, воно наразі досягло цих турецьких вод, чи можемо ми говорити про те, що от російська зернова блокада, вона все ж таки провалилась, ну або принаймні зараз в процесі?
Давайте говорити не про зернову блокаду, давайте не акцентуватись, власне, на зерні. Нас цікавить морський фронт і нас цікавить повноцінне відновлення роботи портів. Зерно, я нагадаю, в структурі нашого експорту складало менше там половини. У нас купа всього, що необхідно вивозити і піднімати українську економіку. Не менше, ніж завозити в, наші, на, на, в нашу економіку, бо ми дуже багато чого морем постачали. Тому це є перші позитивні кроки, які, власне, говорять про те, що плівать всі хотіли на Росію, і зараз Україна, знову ж таки, своїми зусиллями, відкриваючи морський фронт, намагається відновити роботу усіх портів. А ми там по, за реакцією говоримо про ем, постачання зерна. Ні, зерно – це не, ті, не, не панацея. Зерно нам конче потрібно продавати, в ньому його потребує весь світ, але тим не менше... Тим не менше, нам потрібно відновлювати весь спектр експорту, який є е, е, в е, Україні.
Ну, також Туреччина, зокрема, попередила Росію про ризик зростання напруженості в Чорному морі після зупинки судна «Сукраокан» тринадцятого серпня військовими Р Ф. Про це повідомляється у Центрі боротьби з дезінформацією Туреччини. Там також додали, що інцидент із Сукраокан стався в міжнародних водах, а судно хоч і належить турецькій компанії, але все ж перебувало під прапором Палау. Тим не менш, оте, що ми бачимо, ризик напруженості. В разі того, якщо росіяни продовжать подібну свою діяльність і навіть вдарять, до прикладу, так, по суховантажу із агропродукцією, чи можемо говорити про те, що Туреччина завдасть удару по відповідь?
В ніякому разі вони завдавати удару не будуть, рівно як і росіяни також. Я не думаю, що Росія сьогодні а, здійс... зможе здійснити напад на країну Північно-Атлантичного альянсу і потопити корабель. Ну, ви ж розумієте, що абсолютно зміниться світова геополітика після цього.
Пане Юрію, дякую вам наразі. Юрій Подорожній, політтехнолог, був з нами відеозв'язком. Детальніше говорили про найактуальніші події сьогодення. Ще раз дякую, що доєдналися.